This bottle of perfume is small. This one is smaller. And this one is the smallest. Hello and welcome to English with Love. Сьогодні розповім про прикметники та ступені їх порівняння. Якщо вам потрібно порівняти два об'єкти, це можуть бути люди, тварини, предмети, абстрактні поняття, ви будете використовувати порівняльний ступінь comparative degree. Такі прикметники в англійській мові називають comparatives. For example, my brother is older than my best friend. В таких реченнях ви використовуєте слово than, яке перекладається ніж. My brother is older than my best friend. Мій брат старший, ніж мій найкращий друг. А не плутайте слово than зі словом then, яке має не лише інше звучання, а й значення. Then перекладається потім. Коли ж поміж декількох об'єктів вам потрібно виокремити якийсь один най-най-най-най-най, ви будете використовувати найвищий ступінь порівняння, тобто superlative degree. Прикметники такого роду ми називаємо superlatives. For example, my granny is the oldest person in our family. She's ninety-four. Як же утворити порівняльний ступінь? Сьогодні ми розглянемо короткі слова, одно- та двоскладові прикметники. Для того, щоб утворити порівняльний ступінь, до прикметника вам потрібно додати суфікс er. For example, big, bigger – великий, більший. Light, lighter – легкий, легший. Warm, warmer – теплий, тепліший. Для того, щоб утворити superlative degree, до того ж прикметника ви будете додавати суфікс E S T. Крім того, перед прикметником у вас завжди буде присутній артикль the. For example, big, The biggest. Великий, найбільший. Light, the lightest. Легкий, найлегший. Warm, the warmest. Теплий, найтепліший. Найлегше запам'ятовувати ступені порівняння прикметників зразу в трійці. For example, big, bigger, the biggest. Великий, більший, найбільший. Light, lighter, the lightest. Легкий, легший, найлегший. Warm, warmer, the warmest. Теплий, тепліший, найтепліший. Про багатоскладові слова та їх ступені порівняння я обов'язково зніму окремий ролик. Наразі у мене все. Прошу підписуватись на канал, ставити свої подобайки, натискати на дзвіночки, щоб бути першими, хто дізнається про вихід моїх нових роликів. Thank you for your attention. Take care, stay safe. Bye-bye!